Помолилися, далі можна й голосувати. Біло-блакитні зранку до Лаври, а потім у Раду. дванадцятого грудня початок роботи депутатів нового скликання. І перша кадрова новина. На посаду спікера регіонали висуватимуть Володимира Рибака, першого заступника голови політсили. За даними видання «Українська правда», першим віце-спікером може стати комуніст, екс-керівник митниці Ігор Калєтнік, а не, як очікували, Адам Мартинюк. А три опозиційні сили ще не визначилися з єдиним кандидатом на посаду віце-спікера. Після обрання президії парламенту депутати візьмуться за посаду прем'єр-міністра. Глава держави вже запропонував кандидатуру Миколи Азарова. Сам Віктор Янукович до Ради не прийде. Він в Індії з державним візитом, повідомили в прес-службі президента. Тому депутатам передадуть лише відеозвернення. Його записали перед відльотом лідера країни за кордон. Пережити перший день роботи Верховної Ради готується і влада Києва. Чиновники наказали повністю розчистити дорогу біля парламенту, зокрема вулицю Грушевського, щоб ніхто з новообраних депутатів та гостей не травмувалися. Як відомо, на дванадцяте грудня синоптики обіцяють у Києві продовження снігопаду.